Підбиваємо підсумки чергової грудневої семиденки. Вона була насиченою на події, які стосуються багатьох питань життєдіяльності Запоріжжя в умовах пандемії та поступового наближення до завершення дві тисячі двадцять першого року. Вітаю вас, друзі, на головному інформаційному телеканалі Запоріжжя. Отже, сьогодні ми вам розкажемо про таке. Обласний бюджет двадцять двадцять два. Як саме планують використати наступного року кошти платників податків регіону? Сучасні авіаперевезення, які новації запровадило Запорізьке летовище, аби поліпшити сервісне обслуговування пасажирів. Антипластиковий закон, якими є основні причини та наслідки відмови від використання поліетилену в Україні. Ну, почнемо, друзі, з головної події поточної семиденки. Цього тижня депутати Запорізької обласної ради зібралися на сьому позачергову і останню у дві тисячі двадцять першому році сесію. Серед ключових питань – затвердження обласного бюджету на наступний рік. Загальний ресурс регіонального кошторису зріс у порівнянні з поточним роком і складає майже шість мільярдів гривень. З них шістдесят вісім відсотків – це закріплені місцеві доходи, ще тридцять два відсотки – трансферти з держбюджету. Пріоритети обласного бюджету на дві тисячі двадцять другий рік залишаються незмінними. Це медична сфера, освіта, соціальний захист та розвиток інфраструктури.
Серед важливих видатків бюджету дві тисячі двадцять другого року – медицина. На неї депутати спрямували сорок два мільйони гривень. Зокрема, віднайшли ресурс для забезпечення суттєвого зростання заробітної плати медикам. Нагадаємо, нещодавно президент Володимир Зеленський анонсував збільшення зарплати лікарям та медперсоналу з наступного року. Для лікарів мінімальна сума встановлена на рівні двадцяти тисяч, для медичних сестер – тринадцять з половиною. Ці кошти мають надійти з ен ес зе у для забезпечення виплат працівникам лікарень, що не мають договору з державною службою. Депутати додатково спрямували двадцять дев'ять мільйонів. Цієї суми має вистачити на п'ять-шість місяців.
Кількість лікарів, які працюють у комунальних підприємствах Запорізької обласної ради, вона постійно змінюється. Проте ми розуміємо і не просто декларативно заявляємо, а маємо вже на папері затверджено депутатами, що зарплата двадцять тисяч гривень лікарям зберігається.
Також наступного року маємо розраховувати на дорожній будівельний бум у Запорізькій області, адже завдяки субвенції з держбюджету вдвічі зростуть асигнування на реконструкцію будівництва місцевих доріг. Загалом мають виділити один мільярд сімсот мільйонів гривень. Крім того, обласна скарбниця має отримати додаткову дотацію з держбюджету у зв'язку з підвищенням цін на енергоносії.
Вперше в історії держава і уряд профінансували видатки місцевих бюджетів на опалення і втрати Які понесли комунальні заклади наперед. Всі бюджети нашого регіону, більше п'ятдесяти, які мають коефіцієнт нуль дев'ять і менше, отримують додатково компенсацію на опалення вісімдесят сім мільйонів гривень.
На освітню субвенцію з держбюджету мають розраховувати навчально-виховні заклади регіону. Її розмір наступного року становитиме понад п'ятсот мільйонів гривень. Крім того, з місцевого бюджету на реалізацію обласної програми розвитку освіти планують спрямувати більше двох мільйонів гривень. На вирішення важливих екологічних проблем регіону виділили більше ста чотирьох мільйонів гривень. Головний фінансовий кошторис регіону на дві тисячі двадцять другий рік вважають найбільш оптимальним та збалансованим з урахуванням багатьох викликів і загроз. Це, зокрема, засвідчили і результати голосування. Обласний бюджет одностайно підтримали депутати усіх семи політичних фракцій Запорізької облради.
Міжнародний аеропорт Запоріжжя отримав чотири перонних автобуси. Транспорт придбала приватна структура, яка надає послуги нашому летовищу. Кожен автобус вміщує шістдесят п'ять осіб. Цього достатньо для обслуговування всіх регулярних та чартерних рейсів, зазначає керівництво аеропорту. Транспорт, до речі, виготовлений за європейськими стандартами та пристосований для перевезень пасажирів з інвалідністю. Сучасні автобуси протестували пасажири нового маршруту Запоріжжя-Львів, котрі поверталися до нашого міста з культурної столиці України.
Десять хвилин у середньому потрібно пасажирам, аби з літака дістатися терміналу пішки. З новим транспортом вони долають цю дистанцію значно швидше.
Економія часу складає від п'яти до п'ятнадцяти хвилин на кожному рейсі. Вони себе вже ось на протязі тижня зарекомендували, показали себе в роботі. Від пасажирів чуємо тільки позитивні відгуки.
Послуга для пасажирів безоплатна. Новий рейс Запоріжжя-Львів виїхали зустрічати два автобуси. Пасажири літака вперше їдуть до терміналу транспортом.
Звісно, зручніше і безпечніше, тому що вони доставляють, і ти знаєш, куди йти і що робити.
З культурної столиці України до Запоріжжя прилетіло тридцять вісім пасажирів. Завантаженість на шістдесят п'ять відсотків. Це гарний результат для початку, діляться фахівці. За останні тридцять років це перший рейс із Запоріжжя до Львова і у зворотньому напрямку. Напрям обраний не випадково, адже Львів чи не єдине українське місто, що входить до сотні найпопулярніших туристичних напрямків.
Ви знаєте, у Львові є багато лижних курортів, ми тому вирішили саме в зимовий період такий рейс запропонувати і, і зробити. От, а також у нас є дуже багато стиковок на європейські маршрути.
Квиток на рейс стартує від вісімсот п'ятдесяти гривень. Вильоти здійснюватимуть щопонеділка та щоп'ятниці. На літній період частоту планують збільшити.
Поставили розвивати внутріукраїнський ринок, тому ми дуже ретельно його вивчили. Це по-перше.
От. І ми подивились, що, що на, на ринку, ну, взагалі происходить, і побачили, що попит зростає. Внутріукраїнський ринок, він, я так вважаю, перший оговтався від, після пандемії, пандемії, пішов вперед. І пасажиропотік на, на внутріукраїнських лініях що, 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 щороку зростає десь на десять-п'ятнадцять відсотків.
Нині кількість рейсів у Запорізькому аеропорту скоротилася. Це стандартна ситуація для зими, розповідає керівництво. Серед міжнародних маршрутів стабільно популярними залишаються Єгипет та Стамбул. До Європи і Запоріжжя курсують рейси до Будапешту, Вроцлава, Катовіце та до Відня. Із внутрішніх щойно відкритий до Львова, нещодавно презентований до Києва та до Борисполя. У майбутньому Запорізьке летовище планує розширювати перелік як внутрішніх, так і міжнародних сполучень.
В цей тяжкий час це дуже кропітка робота з авіакомпаніями. Плануємо.
Після локдауна, пандемії, дуже тяжко вийти на якийсь контакт на когось, тому що всі собі вивчають десь там в онлайні, характер перевезень зовсім змінився, там можна, там не можна, і шукають там, де нема обмежень, де закрито, де відкрито, так? От, і ми теж, як то кажуть, разом з, ну, з авіакомпаніями шукаємо комунікацію.
Керівництво Запорізького летовища сподівається, що не лише запоріжцям будуть цікаві авіасполучення, а й до нашого міста приїжджатимуть туристи. Підкреслюють, регіон продовжує розвиватися. Родзинкою міста є аеропорт, оновлена Хортиця та мости, будівництво яких має завершитись уже наступного року.
Ну а далі, друзі, будемо говорити про екологію. Щороку один європеєць в середньому використовує до дев'яти десятків поліетиленових пакетів. У той же час середньостатистичний українець близько півтисячі пакетів, і лише шість відсотків з них надходять на переробку. Ці дані лягли в основу закону про обмеження обігу пластикових пакетів на території України, котрий набув чинності десятого грудня. Документ забороняє безоплатне розповсюдження пластикових пакетів в роздрібній торгівлі, закладах громадського харчування та надання послуг. В обігу залишається лише первинна упаковка для м'яса, риби та сипучих продуктів. Залишається поки що до початку дві тисячі двадцять третього року, ну а згодом заборонять і її. Автори закону зазначають, мотивацією для його розробки стало наближення України до європейських норм і стандартів щодо споживання полімерів. Чи наслідує нові правила бізнес та що думають про ініціативу урядовців та парламентарів звичайні запоріжці, дізнавалась наша Катерина Філімонович.
Пластик йде в минуле вже тиждень на території України. В Запоріжжі, зокрема, діє закон, що обмежує розповсюдження пакетів. Впроваджують його поступово. На першому етапі всю поліетиленову тару зробили платною.
В одному із запорізьких супермаркетів використовують чотири види пакетів – тонкі та надтонкі від п'ятнадцяти до п'ятдесяти мікрометрів для складання м'яса, риби, овочів та фруктів. Від початку вони були безоплатними, тепер же мають певну ціну.
На сегодняшний день стоимость таких пакетов составляет девять и двенадцать копеек соответственно.
За ті, що товще, за п'ятдесят мікронів, завжди доводилось сплачувати. Вони лежать на касі, і туди зазвичай споживачі складають товари після покупки. Їх вартість варіюється від двох до трьох з половиною гривень. Загалом у міністерстві пропонують ціни для великих пакетів від двох до трьох гривень, в залежності від наявності ручок та бокових складок.
Пакеты, которые предлагаются на кассах, будут, э, цена на эти пакеты будет урегулирована в соответствии с постановлением Кабинета министров Украины, которое э, регламентирует э, минимальные цены реализации данных пакетов. На сегодняшний день пока данное э, постановление не э, затверджено, и э, компания ожидает утверждения этого постановления.
Із впровадженням плати покупці відмовляються від поліетилену у супермаркетах. Світлана Олександрівна бере тару із собою, до того ж вдома має чотири екоторбинки, пошиті власноруч. Тож обмеження користування поліетиленом жінку не лякає.
Кожен день туди-сюди можна їх міняти, і можна їх простірнути, можна їх. Ну, і другі там якісь є у мене, це можна. Так що нічого, можна викрутити це. Ні, значить, ні, а що? Раз до Європи ми йдемо, треба равняти.
Продовжують користуватися звичайними пакетами на місцевому ринку. Пані Галина продає рибу, каже, з таким товаром без кількох шарів поліетилену не обійтись. Вдень використовує близько ста пакетів, поки для її покупців пластикові торбинки безоплатні, але ненадовго.
Будемо також вводити, мабуть, теж платно. Ми якби їх купляємо за гроші.
Платні пакети – це лише перший етап, передбачений новим законом. За три місяці з десятого березня поліетилен взагалі має зникнути. Придбати його можна буде лише упаковку для особистого користування. Пан Дмитро, що продає крупи на ринку, вже розмірковує про альтернативу традиційним пакуванням.
Ну, бумажные скоро, наверное, будем брать, когда придется.
Покупці на ринку ставляться до нововведень із розумінням, кажуть, готові змінити свої споживацькі звички та відмовитись від поліетилену, якщо це піде на користь екосистемі.
Я беру, но просто уже как бы не, не по отдельности каждый, вот, а так уже компак, ну, компактно уже стараюсь брать. Ну, если что касается природы, то потрібно, конечно.
Потрібними для рятування планети вважають обмеження і екоактивісти, підкреслюють, це перший крок на шляху створення системи збереження довкілля. Прагнуть, аби ініціатива стосувалася не лише пакетів, а й обмежувала використання інших видів пластику, а також заохочувала українців до сортування сміття.
Розширювати Е, розуміння, як поводитися з відходами, з пластиковими іншими, і не тільки з пластиками, а в принципі з відходами, зі склом, з папером. Тобто систему поводження з відходами будувати таку більш потужну в плані е, сортувати почати більш потужно, бо зараз ми, по суті, майже не сортуємо.
На бізнес, що не дотримуватиметься нових правил розповсюдження поліетиленової тари, чекатимуть штрафи. За безоплатні пакети підприємці заплатять від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Після заборони пластикових пакетів стягнення мають суттєво збільшити. Якщо підприємці розповсюджуватимуть поліетилен, то будуть оштрафовані на суму від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень.
І продовження теми екології. Забруднення планети пластиком сягнуло неймовірних масштабів. Понад вісім мільярдів тонн цього матеріалу виробили в світі впродовж останніх шістдесяти п'яти років. Досі у вжитку перебуває менше третини всього виготовленого. Із загального ж обсягу вживаного пластику і поліетилену лише дев'ять відсотків потрапило на переробку, дванадцять відсотків на безпечне спалювання, а сімдесят дев'ять відсотків заполонило звалища та полігони побутових відходів. Но разом з тим величезні обсяги пластику щороку потрапляють до світового океану. Більшість непотребу, що отруює планету, це поліетиленові пакети. Їх утилізація – задоволення не з дешевих. Ну а до того ж вони визнані одним з найнебезпечніших видів сміття. Темою надмірного споживання поліетилену у Європі стурбовані вже давно. Впродовж десятків років розробили два шляхи вирішення проблеми. Це повна заборона або ж економічні санкції. Це податок на виробництво чи використання целофану. Які країни стали провідними у боротьбі з поліетиленовим забрудненням, дивіться у нашому огляді.
Першим приклад вирішення проблеми екологічної катастрофи всьому світу подала Руанда. Країні, що розташована на африканському континенті, повністю відмовились від поліетиленових пакетів ще у дві тисячі восьмому році. Там заборонили імпорт, виробництво та розповсюдження пластикової тари. Африка досягла успіху і в покараннях за цей матеріал. Одним з найсуворіших вважається законодавство Кенії, де з дві тисячі сімнадцятого року будь-кому, хто відкритий у використанні, виробництві або продажу поліетиленового пакету, загрожує до чотирьох років в'язниці або штраф у розмірі понад тридцять тисяч доларів. Франція відмовилась від тонких поліетиленових пакетів у дві тисячі шістнадцятому році. Заборону впроваджували поетапно. З липня обмежили використання пакетів з ручками, а наступного року під заборону потрапили пакети без ручок, в яких зазвичай складають овочі та фрукти. Екологічна ініціатива не викликала супротив серед громадян, адже жителям запропонували альтернативу. Паперові пакети для виробів з тіста та круп і біопакети з картопляного чи кукурудзяного крохмалю для овочів та фруктів. Замість великих пакунків запропонували користуватися багаторазовими екосумками.
С Ш А давно намагається протидіяти екологічній чумі двадцять першого століття, як нині називають надмірне споживання поліетилену. Пластик не тільки завдає складнощів сміттєвим полігонам, але й жахливо забруднює океан, річки, озера й ліси. Першопрохідцем в екоініціативі стала Каліфорнія, де вперше у С Ш А заборонили продаж поліетиленових пакетів у супермаркетах. Для щоденного використання запровадили паперові пакети. Приклад Каліфорнії пізніше наслідували інші штати. На бізнес, що порушує заборону, очікує штраф двісті п'ятдесят доларів за перше порушення та п'ятсот за наступні. У Польщі проблема боротьби за чисте довкілля є надзвичайно гострою. Поляки переробляють менше тридцяти відсотків відходів, а згідно з вимогами Є С цей показник має сягати п'ятдесяти відсотків. У дві тисячі вісімнадцятому році країна, згідно з підписаною європейською директивою, запровадила податок на переробку з кожного середнього та великого пластикового пакету. Тоді нововведення принесли держбюджету додатково близько одного мільярда сто мільйонів злотих, що у гривневому еквіваленті становить вісім мільярдів шістсот мільйонів. Кошти, зібрані за рахунок податку на пакети, витратили на вирішення іншої екологічної проблеми – боротьбу зі смогом.
Ну а зараз, друзі, до інших важливих подій тижня. У листопаді Міністерство цифрової трансформації запровадило офлайн-пункти з підтримки додатку «Дія». На сьогодні майже тисячу таких точок відкрито у центрах масової вакцинації по всій території України. У Запоріжжі працюють два пункти, які розташовані на вулицях Перемоги та Запорізькій. Там фахівці надають консультації з приводу генерації ковід-сертифікату у додатку «Дія». Офлайн-точки облаштували таким чином, аби якомога більше українців мали змогу отримати сертифікат вакцинації, не виходячи з дому. Довідки про щеплення вдалося вже згенерувати понад восьми мільйонам українців. Ну а про те, що з важливого ще відбулось протягом цієї семиденки у Запоріжжі, далі коротко.
Шляховики перевірили на міцність підходи до вантового мосту. Дослідження провели на спорудах номер тринадцять та чотирнадцять, що є частиною автотранспортної магістралі. У випробуванні брали участь інженери та геодезисти підрядної організації, а також експерти, що здійснюють науково-технічний супровід будівництва. Фахівці виміряли навантаження на металеві конструкції в контрольних точках. На черзі випробування під'їзних споруд, їх перевірятимуть разом з тестуванням на міцність вантового мосту. У Запорізькому колегіумі «Елінт» відкрили два новітні СТЕМ-кабінети природничого профілю. Приміщення обладнали інтерактивним устаткуванням, мультимедійною дошкою, три де-принтером, окулярами віртуальної реальності, мікроскопами. Гаджети придбали за кошти освітньої субвенції. Завдяки оновленню шкільні предмети мають стати цікавішими та зрозумілішими для школярів, впевнені педагоги. На СТЕМ-навчання заклад орієнтований впродовж останнього десятиліття. Завдяки новітньому підходу учні демонструють високі знання з предметів та посідають призові місця на обласних етапах олімпіад.
Заповідник Хортиця став номінантом Ukraine Tourism Awards – головної туристичної премії України. Національний об'єкт змагатиметься ще з сімома претендентами у номінації «Доступний туризм. Безбар'єрна культура». Нагадаємо, цьогоріч заповідник включили до програми «Велике будівництво», в рамках якого оновили пагорб з флагштоком. Під час реконструкції особливу увагу приділили інклюзивності об'єктів Хортиці, зокрема, доріжка на пагорб спроектована під кутом п'ять відсотків, що дозволяє будь-кому здійснити підйом. Підтримати Запорізький заповідник можна на сайті Всеукраїнської премії. Голосування триватиме до п'ятнадцятого грудня.
І наостанок, друзі, про свято, яке нестримно наближається. Незабаром у Запоріжжі стартує справжній новорічний марафон. вісімнадцятого грудня на площі Маяковського засяє вогнями головна ялинка міста. Ну, саме з цього дня стартує цикл новорічно-різдвяних святкувань на різноманітних локаціях у Запоріжжі, де саме варто побувати, аби найліпше надихнутися святковим настроєм та новорічними враженнями, підкажуть наші журналісти.
Цьогоріч головна ялинка міста засяє по-новому. Зелену красуню прикрасили гірляндами та ілюмінацією. На верхівці дерева розмістили зірку Різдва. Ідею прикрашання запозичили з європейських країн.
Це Німеччина, це е, Відень, це Париж. Ну, тобто, звісно, ми розуміємо, що у нас інші бюджети, але я завжди кажу, що потрібно планку ставити найвищу.
Акцентували увагу не лише на візуальній складовій, а й на якості ілюмінацій.
Ми не можемо просто піти там в Єву чи ще кудись там і купити такі гірлянди. Ну, це теж потрібно розуміти, що це безпека, це дуже важливо.
Зелений символ новоріччя стане головною окрасою на площі Маяковського, від якої вздовж одноіменного проспекту запоріжці прямуватимуть на райдугу до тематичного містечка. Там триває монтаж ковзанки, яскравих інсталяцій та фотозон.
Тут у нас будуть основні наші новорічні фотозони. Вони будуть дуже великі, високі, гарні, яскраві. Тут буде основна теж локація перед ковзанкою, шість метрів, такі скелі з ведмедями, дуже яскраві. На першому кутку у нас буде будиночок, десь, де здійсняються мрії.
Вихідними дітей на локації розважатимуть ростові ляльки та аніматори. Традиційно працюватиме фудкорт. Казкові персонажі, щоправда, скульптурні, зустрічатимуть гостей на козацькому колі, де теж триватимуть святкування. Локацію об'єднають із Запорізькою Січчю.
Вся ця територія, вона буде як єдина територія, тобто можна буде і такі значні прогулянки, якщо більш-менш комфортно буде, сподіваємося.
Ну, Січ підсвітлена вже буде.
На шляху до Січі працюватиме резиденція Святого Миколая. Там діти зможуть написати листа з побажаннями. Інші святкові розваги чекатимуть на запоріжців вихідними та на свята.
Мультики на экране будут показывать. С четырнадцатого будет выступ э, театра «Лялек», «Магара», Будут выступать э, финалисты «Голоса країни». Здесь будет как бы весело для детей. Их будут анимация будет направлять по локациям, будут писать листа. Святому Николаю мастер-классы. Здесь будут э, конные прогулки.
Перших гостей на козацькому колі очікують вісімнадцятого грудня. Дістатися локації можна додатковим транспортом, що працюватиме у посиленому режимі на вихідні і свята.
Додатковий транспорт, це автобуси будуть курсувати з металургів до заводоуправління. Це буде з дванадцятої до дев'ятої вечора і інтервал десь десять хвилин. І це обов'язково буде в святкові дні, в вихідні, а вже в, в такі дні буде по графіку працювати транспорт. Плюс додатково буде працювати в робочому режимі тролейбус номер один.
Аби бути в курсі всіх святкових заходів та активностей, слідкуйте за новорічним календарем.
І на сьогодні це все, друзі. Зустрінемось з вами у цій же порі наступного грудневого тижня, аби ви першими дізнавались про головні події у Запоріжжі. Хай вам щастить, тримайтеся і вакцинуйтеся.